Давайте зіграємо у Wrack Reclamation. Доволі швидкий шутер, яскравий, в стилі Quake, я не знаю, типу DOOM. Бігаєш, стріляєш, shoot and run, так би мовити. Але вони ще дали меч, тому виходить slash and run. Шутер доволі сочний, прикольний, як виглядає на скріншотах на відео, так він і відчувається. Прикольний для спинного мозку, але, ну, є деякі проблеми, через які я просто з нього вийшов і навряд чи буду повертатися. Вони навіщось ввели механіку, що ти сам створюєш собі чекпоінти, а не гра. І замість того, коли ти знаходишся в flow і просто біжиш, стріляєш, відпочиваєш, ні про що не думаєш, тобі постійно треба думати: ой, а де поставити чекпоінт? Чи можу я поставити чекпоінт? І ти не знаєш завчасно, що знаходиться за стіною. Може там бос, може там не бос, може там якась пуста кімната. Тобто, по суті, ти будеш чекпоінти або забувати ставити, або ставити їх не в потрібному місці. Ти будеш їх розумно ставити тільки якщо ти вже пройшов майже рівень, помер десь наприкінці на босі, тепер ти заново перепроходиш рівень, і ти вже розумієш, де що знаходиться, і ти будеш правильно ставити чекпоінт. Але це вже ламає flow. Цікаво, звичайно, йти і не задумуватись про це. Тому я не дуже розумію, навіщо ця механіка, може для когось, хто дуже любить свободу, сподобається, але в цілому зручніше, якщо б чекпоінти були раніше розставлені на рівні левел-дизайнерам і в тому місці, де їм є сенс. А мені не треба було задумуватись, поставив я його далеко чи ні, чи можу я його тут поставити чи ні. Тому це доволі напрягло, так що аж захотілося вийти. Ну і сюжет багато накинули, прикольна і стилістика, і те, що воно в мультфільмі, і така, я не знаю, аля мультфільми 80-х. Але накидали, наче я зразу в п'ятому сезоні. Якісь поняття, якісь речі відбуваються, якась же організація, то-то, до сьо. Ну, можливо, мені якось воно розкрилось, але через це доволі складний порог входу. Тобто тобі треба справитись з багатьою інформацією, а потім ще самому роздуплятися, а, то той той, а це той, а, ось воно як. Але один плюс за великий вибір прицілів. Можна вибрати будь-який приціл, навіть той, який на машинах ЗСУ. Дуже приємно. Але якби в цьому шутері були чекпоінти автоматичні поставлені, то було б ще прикольно. Зручно, що хоча б тут автоматична перезарядка, яку можна ставити галочкою, вимикати галочкою. І не треба вже задумувати про ще більше натискання кнопок. Просто run and gun. Але не просто run and gun. Run, gun and think where to put a checkpoint. Дякую.